один мегабайт інтернету коштує десять євро. Тож так, сто мегабайт, а якщо ви там щось подивитесь в телефоні, чи телефон буде оновлювати якісь додатки, ви за це заплатите потім тисячу євро. Про це також на телефон приходять певні смс, що ви зловили супутниковий зв'язок, якщо ви це все не відключили завчасно. Тож, благаю вас, пам'ятайте про це правило, щоб зекономити ваші гроші. Це не має відношення до самого корабля. Це ваш телефон реально працює з космосом і супутниками на орбіті Землі. Тож багато хто про це не говорить і не робить на цьому акцент, тому я зараз роблю на цьому велику увагу. І навіть знаючи це правило, я повернувся додому з рахунком в мінус шістдесят євро, які мені тепер треба сплатити. А одна моя знайома раніше повернулася з круїзу з рахунком в мінус триста євро. Тож так, хтось може й тисячі євро втратити на такий супутниковий інтернет. Тому треба або все відключати в телефоні по всім сімкам, ці мобільні дані, роумінг, ну коротше відключати все, і залишати тільки внутрішній Wi-Fi корабля, або платити їм за інтернет, якщо треба буде вам працювати чи мати зв'язок з зовнішнім світом, так би мовити. В нас на цьому кораблі Costa Toscana інтернет на весь круїз коштував сто дев'ять євро на один пристрій, і роздати його неможливо. Тому якщо вам треба підключити декілька пристроїв, треба оплачувати декілька пристроїв, і це буде коштувати дорожче. На одну добу ціна була тридцять дев'ять євро, а можна було б користуватися ще похвилинно. три євро разово за підключення заплатити і потім нуль двадцять п'ять центів за хвилину. Ось цим я періодично і користувався. Зайшов на двадцять хвилин, п'ять євро заплатив і подивився те, що мені було треба. Ці гроші одразу списують з вашої круїзної картки, яку ви поповнили спочатку в автоматах. Тобто спочатку поповнюєте картки, а потім вже можете купувати якісь послуги собі на кораблі там чи брати коктейлі в барі. Тож, якщо це було корисно, поставте лайки до цього відео. Якщо будуть інші питання, напишіть їх в коментарях обов'язково. Далі я погуляв трошки всередині корабля, побачив офіс, де можна було придбати собі екскурсії або замовити професійні фотографії. Також працював бар з живою рок-музикою цілий день та певні казино. Тож розваг там дійсно і зон відпочинку було багато. Ну, а я далі пішов вже в каюту до батька, щоб побачити, які в нього були краєвиди.